І так, сьогодні у нас Микола Пимоненко, український живописець, один з найяскравіших майстрів реалістичного побутового жанру. І, до речі, це мій улюблений український художник. Сподіваюсь, ви також полюбите його творчість, як і я. Народився Микола в Києві в тисяча вісімсот шістдесят другому році в родині іконописця. Тож із дитинства жив у світі фарб та пензлів. Спершу навчався допомагати батькові в майстерні ікон, а згодом вступив до Київської малювальної школи Миколи Мурашка. А згодом був запрошений до Академії мистецтв у Петербурзі. Але через хворобу покинув навчання і, повернувшись до Києва, розкрився як самобутній художник і педагог. З тисяча дев'ятсот сьомого року Микола Пимоненко виставляв свої роботи за кордоном у Мюнхені, Парижі, Берли-, Берліні та Лондоні. А з тисяча дев'ятсот дев'ятого року його обрали членом Паризької інтернаціональної спілки мистецтв і літератури. Деякі твори митця придбали закордонні галереї. Наприклад, картину «Гопак» купив Луврський музей, а полотно «Вихід з церкви в Страсний четвер» було придбано музеєм Мюнхена. І так, Пимоненко – реаліст, але з дуже м'яким, теплим настроєм. Його картини впізнаються за яскравими етнографічними деталями, світлим сонячним колоритом, природною передачею жестів і емоцій, романтичністю без пафосу. Він умів передати українську душу без прикрас, але з такою любов'ю. Пам'ятаємо, що Пимоненко працював в основному в побутовому жанрі. Пригадаємо, що таке побутовий жанр. Це напрям у живописі, який зображує повсякденне життя людей, їхні звички, роботу, свята, традиції та реальні життєві ситуації. Цей жанр зберігає культуру та спосіб життя людей, дає нам можливість побачити історію не через якісь битви, королів, а через життя звичайних людей, створює відчуття живого часу, ніби ми самі заходимо у той світ.
Інакше, простими словами, побутовий жанр – це коли художник пише життя таким, яким воно є: роботу, кохання, сім'ю, свята, будні. Саме тому картини Пимоненко такі близькі і такі зрозумілі. Вони про людей та їхні історії. Давайте розглянемо декілька найвідоміших його робіт. Ось картина «Різдвяні ворожіння» тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. Дівчата ворожать у зимову ніч. Неймовірна етнографія, атмосфера магії і молодості. Друга картина «В похід або проводи козаків» тисяча дев'ятсот другого року. Сумний момент прощання хлопця зі своєю коханою. Дуже емоційна робота. Ось ще цікава картина «Ідилія». Закохана парочка біля тину. Ніжна, проста і життєва сцена. Ще одна відома картина «Київська квіткарка». На картині ми бачимо молоду дівчину на міській вулиці, усміхнену, відкриту, життєрадісну. В руках вона тримає букети квітів і ніби простягає їх нам. У кошику ніжні білі лілії. Позаду оживає міський Київ кінця дев'ятнадцятого століття. Перехожі, будинки, рух і повсякденність. Пимоненко показував життя таким, яким воно є. Свята та будні, кохання й розлуку, традиції і емоції. Його картина – це візуальна енциклопедія українського побуту кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Ось як Ілля Репін писав після смерті художника. Помер наш товариш Микола Корнилович Пимоненко. Він був справжнім українцем. Не забудеться краєм за свої правдиві і милі, як Україна, картини. Живі картинки. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році іменем мого улюбленого художника Миколи Пимоненка названа вулиця у місті Києві, яка знаходиться у Шевченківському районі.